Чому багато військовослужбовців змушені тікати з фронту? Чому вони самовільно залишають позиції? Що насправді робиться на передовій? Про це і не тільки в сьогоднішньому відео. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Що сталося на передовій? Чому дуже багато, причому декілька десятків тисяч наших військовослужбовців змушені відповідати перед Кримінальним кодексом України за самовільне залишення позицій? Що трапилось? Що там насправді сталося? Як можна цьому зарадити? Про це вже розповідає сьогодні наш кореспондент, який безпосередньо є учасником бойових дій. Раніше ми показували всі документи, вони в нас є, де він воює. Це Тарас Баранчук, який спеціально для вас, не дивлячись на те, що він знаходиться в пеклі війни, він все одно виконує свої обов'язки як журналіст. І спеціально для нас з вами знімає відео, аби ми знали правду про цю війну. Бо, на превеликий жаль, ми воюємо з двома ворогами. Перший на фронті, інший в тилу. В тилу це корупція, в тилу це ті, хто не виконують свої службові обов'язки. Тощо, ви самі розумієте, що для багатьох людей війна в лапках закінчилась. Сталося те, чому ми усі разом з вами можемо зарадити. Це не проблема, яка не вирішує. Наша байдужість справді проблема. Оскільки кинули військових, та хай там, хай там воюють. Ні, так не буде. Ми вже неодноразово казали, не можете донатити на Збройні Сили України, підтримувати свої незалежні ЗМІ, які також допомагають ЗСУ. Не треба. Візьміть, поширте відео, візьміть, розкажіть про нас своїм близьким та знайомим. Адже завдяки цьому влада реагує. Ми ж це всі з вами бачимо. Тобто, по суті, навіть не маючи грошей, ви можете зробити більше, ніж ті люди, які донатять. Але для цього треба просто, лежачи на дивані, поширити. Просто поставити лайк, просто підписатись на канал. Адже дивіться, дивляться майже 10 мільйонів. Майже 2,5 мільйони – це постійні глядачі. Чому тоді підписаних тільки 205 тисяч, а не 2,5 мільйони? Чому наші українці такі байдужі не тільки до долі Збройних сил України, а й до своїх медіа? Отож, бо задайте собі запитання, що буде, якщо, не дай Боже, Україна програє в цій війні? Що буде з вами, з вашими родинами, з вашими дітьми? Відповідь лежить на поверхні.
З України буде Буча. Саме тому, не дивлячись на те, що ми виживаємо фінансово в даній ситуації, що ми не можемо дуже багато чого зробити через брак коштів, ми все одно знімаємо відео, розповідаємо вам правдиві історії безпосередньо з передової. Наші журналісти не тільки там воюють, в нас троє добровольців, але й по можливості знімають для нас з вами відео. Ну що ж, давайте, друзі, сьогодні підтримаємо нашого військовослужбовця, нашого журналіста «Медіакор» Тараса Баранчука, послухаємо, про що він каже, і в кінці, хто чи може, допоможіть. Реквізити є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Також зараз ви на екрані бачите QR-код, де ви можете відправити будь-який донат для нашої армії.
Доброго дня, дорогі українці, дорогі друзі. Останнім часом в Збройних силах України є таке поняття, як СЗЧ, тобто самовільне залишення частини. Хочу пояснити вам, чому так сталося. Останні наші відомості – це більше 90 тисяч. Хочу пояснити одну із причин, чому так стається. Стається воно із-за заробітної плати в більшості. Тому як фантазії, що військовослужбовці дуже багато заробляють, це міфи, <laughs> скажу так. Фактично вони, верніше теоретично вони є, але фактично їх немає. Тому як військовослужбовці завжди постійно, в принципі, скидаються на оплату палива, на шпиталі, на виїзди різні. Більшості машин на ЗСУ не оформлені, тому як це тяжко зробити. Сама процедура документів і цієї бюрократії дуже важка. Тому оформлюється на якусь людину определену, ця людина сама її заправляє, сама ремонтує, тобто якось так. І виходить, що із тих великих заробітних плат військовослужбовців родинам, ну, майже зовсім нічого не достається. Ось. І військовослужбовець, коли служить і знає, що його родина голодує, то тобто не витримує морально і тому подібне. Ось якось так. Тому як ми служимо, боронимо Україну, і всі думають, що ми багато заробляємо, ви помиляєтеся.
Їх немає, ці гроші відсутні, тому якось так. Ми воюємо, а наші <laughs> родини голодають. В моєму випадку, то <laughs> дякуючи нашим телеглядачам, медіакору, дякую нашому директору медіакору Олександру Вікторовичу Шавлюку. Завдяки йому я можу існувати, щось, якось свою родину підтримувати. Завдяки, в принципі, цій ж родині і своїм близьким і друзям я виживаю. А в інших там моїх побратимів, допустим, такої можливості немає. Тому вони уходять в це СЗЧ і якось так. Давайте підтримувати один одного, дорогі українці, і тоді настане перемога. Всього найкращого, все буде Україна. Україна без корупції. Медіакор.